Приїхати в Пилипець і не побувати в чанах, то преступлення легке.
То є гріх.
Це найкайфовіші тут чани, які взагалі є. В Пилипці кращого варіанту нема. Починай. Ну що, як воно?
Клас!
Блять, неплохое начало. Режим джи ти ей, пьяный гусь.
Ай-яй-яй-яй-яй, а? Не стыдно, нажрался, нажрался.
Давай, малыш. Ах, давай, Санечек. Можно.
Красота. Вообще бимба. Серега, тебе привет.
Ай, да ты что, ай.